Добрий день, мої підписчики. Це ми з тьотєю Любою консервіруємо огірки. Е, Будуть малосольні, щоб два-три дня і їх з'їсти. Рецепт такий. Який? Любов Васильівна, признавайтесь.
Став, ставимо зелень спочатку, чеснок. Зелень це йде укроп, хрон, листя смородини. Що є, можна ставити. І чесника побільше, перчини, ну де перчини?
О, є отакий.
Лавровий лист не потрібно сюди.
Це в нас спеціаліст по огіркам, по консервації.
Та, конечно.
Тихенько, я кажу, розказую контент.
Ну, у нас же ж іде. Що мені не говорити чи що?
Можна, можна. Ви ас, ас.
Да, спец по огірках.
Бо я б їх не закрила, я вам чесно кажу.
Та що їх закривати тут? Підожди, попався трошки.
Та ви його геть, он там ще є. Якщо это, то...
Ні, це хороший огірок, просто що тут воно ум'ятини йдуть. Ой, такі здорові всі, що капець. Так, зараз ще я кидаю трошки зелені, тому що, щоб було вкусно.
Угу. Ще в нас он соль, да?
Вишня тут. Що тут тільки нема. Це я прокалую дуже товсті, щоб вони пропиталися.
О, це новий спосіб.
Ні, це не новий спосіб. Це старий спосіб. Дуже здорові. Ну, я здоровий щас сюди теж прокольну.
А якщо їх порізати, вообще допустимо, чи для...
Наві... Можна, але якщо ти... Я робила, різала в прошлому році, але я їх консервувала не так.
Да?
Я їх по-другому консервувала.
А, я поняла.
Складаєш красиво, щоб було. Бо тобі ж витягувати з банки і їсти. Це треба проколоти, тому що це в мене свекруха так робила. І я так роблю. Дуже великі я прокалюю.
Угу.
Бо малі будуть уже готові, а ці будуть.
І оце, виходить, два-три дня і все. І...
Да, і вони будуть кислі. Ми ж їх не, не маринуємо, ми їх квасимо.
Ні, ні, це щоб от малосольний огірок з'їсти швидко.
Малосольні будуть. Їх можна і потім злити розсол, перекип'ятити і закрити на зиму. Можна і так.
Як його туди сунути? Отак, все. Ця банка в нас готова.
Суньте його. Ага.
Це я льожа буду, тому що я вдома завжди льожа роблю.
Так мені дорожку. На пол?
Не на пол, а отак.
Ага. Ну, оце ми зараз бистренько наложимо. Ми закрили огірки, і в нас вийшло три банки. Дві банки ціляком, а третя банка ми їх порізали. Тепер будемо ждати три-чотири дня, а потім ми будемо їх їсти. Підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, ставте лайки. Всім пока!